Друзі, усім добрий ранок. Сьогодні другий день мого відпочинку на Дністрі, село Рудківці. База відпочинку не знаю, як називається, в описі залишу ссылку. Ой, вчора дуже добре посиділи. День приїзду, так сказати, був. Гарно відпочили, покупалися. Ну а сьогодні по плану зараз у нас сніданок. Підемо покупаємось, подивимося, де можна взяти сапи. Тут поплаваємо ще на них. Знаємо, що коштує 200 гривень. Подивимося, чи вони сьогодні відкриті, бо сьогодні, як бачите, не дуже така хороша погода. Ходив, взнавав за сапи, то сказали, що якщо ви новачки, то зараз дуже велика хвиля, краще не потрібно. Ось коштує 200 гривень година. Ну, подивимось, може на вечір візьмемо. Трохи вітер спаде, та й візьмемо на вечір. А зараз йдемо купатися. Хочу трохи пониряти, але водичка, так як і вітер, і волна, то така собі. Трохи немає прозраку, так як я хотів. Ось, все, будемо відпочивати. Трохи покупався, на пляжі людей мало. Вирішив вам показати трохи палаточне містечко, яке знаходиться в Рудківцях. Коштує 250 гривень заїзд, і ви вже собі там, неважливо, чи це бус, чи це легковушка. От, заїжджаєте і відпочиваєте. Давайте трохи пройдемося, покажу вам, яка тут обстановка. Ось такі є столики тут зроблені, також є туалети, ну такі в лісі, але добре, що хоча б є якісь. Також мангал вам дається, ну як по черзі там можна жарити. Люди відпочивають, в принципі, ніяких питань немає. Ну, начебто, все нормально. Всі довольні. Ну і саме прикольне те, що в Рудківцях, якщо піде дощ, ви все одно виїдете. Бо Дністер це таке. В Куражні то нереально. Стара Ушиця так само нереально. А тут, в принципі, з цим проблем немає. Все. Вам, в принципі, шматочок відпочинку я вам показав, як відпочивати з палатками тут. Ось так виглядає місцевий пляж в Рудківцях. Тут здаються сапи, можна купити пиво або якісь мохіто. Різні такі освіжаючі напої. Людей вчора було більше, але все одно сьогодні трохи купаються. Ось так виглядає. Також є катамарани. Люди приїжджають з причепами, спускають лодку в воду. Ну, ми заїхали туди, там є проїзд, аж в то місце, де ми купаємось. Немає ніякої огорожі, можна приїхати собі, взяти в машині все, що вам потрібно, там рушники, це все і не нести в руках, бо нам йти десь хвилин 5, а машиною трохи зручніше. Все, піду я ще раз купнусь і будемо вже їхати додому. Вирішили зараз купити пиво в обід, відпочити, подивитися кіно, взяли з собою ноут, подивимося якийсь фільм. Я вже приїхав на базу, накупалися. Зараз будемо дивитися кіно, вирішили сходити в магазин місцевий і щось взяти до пива та морозиво. Заодно подивимося, які тут ціни. Магазин називається Дністер, знаходиться буквально метрів 15 від нашої бази.
Так само, кого цікавлять екскурсії по Дністру, можете звертатися по ссылці на цю базу, бо власник є цим водієм цього катера, можна в нього взяти, або ось є різні рекламки тут. Коштує 100 гривень, до речі. Будь здоров. І ось такі от є всякі штуки, також можете звернутися. Так, тараньки ми не купили. Йдемо шукати другий магазин, щоб вже файно подивитися кіно. Колись ми, до речі, сюди приїхали, в цю хату. Нас трошки теж киданули.
Трошки.
Приїжджали на одні умови, а зайшли тут прям така шевченківська хата. Тоді я не пам'ятаю, скільки з нас хотіли здерти грошей.
Так само, 250 гривень з людини.
Щось таке.
Ну це, почекай, це вже було 2 роки назад. Більше, да, тобто вони, ну, нахуй ти взагалі хотіли, мені просто умивальничок цей з-під консерви.
<laughs> Там, знаєте, як в відрах продають сільотку. <laughs> Ось таке відерце поставили, сказали, це умивальник, мов, зуби чистити.
І туалет общий.
Ну, туалет це вже таке, тут багато. Да?
Дерев'яний в кінці території.
Ну така прям шевченківська хата.
Точно, да, сюди треба їхати вже в знайомі місця краще.
Да, лучше вже в перевірені. Так, заходимо ще в цей магазин, подивимось, може тут є таранька. Так, взяли тараньку. Ось такі ціни. Карась 320, судак 480, лящ 280. Взяли лящика, получилося 90 гривень, зараз покажу. І взяли пляшку пива, зараз тут прямо на місці холодного вип'ємо. Розпаковка. Купили рибу. Дивіться, які лящі. О, ось такий лящ коштує 1,90 гривень тут. Ну, ціна хороша, ну просто це лящ. Він костлявий, мало хто любить таку тараньку, але нам під пиво пойде. Трошки вам ще обстановки цієї бази відпочинку. Хотів відмітити, що обов'язково беріть з собою тапочки, бо ось там розуваєтесь, а тут плитка холодна. З одної сторони це класно, бо холод дає, коли жара. Ну, а з другої сторони в номерах так само плитка і десь вночі вставати в туалет, то трохи холодно в ноги. Ось такий нюанс. Так що будете знати вже. Ось і, до речі, в номерах немає душу. Давайте вам піду покажу. Тут душ, так сказати, спільний. Ось тут знаходиться на першому поверсі. І ось так виглядає. Пральна машина є, умивальничок і ось такий душ з шторкою. Ну, нічого такого, але вистачає його. А ще тут живе пес, якого звати Георгій. Так, це Георгій. Так, Сережа вже розбирає рибу, вже взяли ноут. Ой, і що там, гарна риба?
Да, хороша така.
О, то, що треба під пиво. Ми вже перекусили, випили пиво, з'їли тараньку, подивилися кіно і зараз вирішили піти на пляж. Зараз такий прям сонцепьок самий, якраз обід, але буквально скупатися і прийдемо назад на базу. І заодно хочу вам показати, підемо на другий пляж. Я так розумію, він вже називається, ну не в Рудківцях знаходиться, а знаходиться в Калюсі. Це по головній дорозі і наліво, куди я ходив в магазин.
Ось, подивимося, яка обстановка там, і заодно ви собі подивитеся, який вам пляж підходить більше. Також я знаю, що там є пірс, але він був завжди затоплений. Але так як зараз вода впала на метрів 15, то думаю, зараз якраз саме то. Ось так виглядає пляж на Калюсі. Зараз знайдемо, де тут можна спуститися до води, поплавати. Всякі бари, музичка грає, пиво продають. Ну, в принципі, все те саме. Зараз тільки єдине прикольно, що пірс є. І, в принципі, все. Ну, зараз ще тут покупаємось. І ось така обстановочка з палаточним містечком тут. Теж людей багато. Також ось по пляжу є тут якийсь прохід на Красилівську базу. Хочу просто пройтись, показати, що тут робиться. Якась прикольна база, але я тільки не розумію, чи тут вони здають в оренду якісь будинки, чи ще щось. Хто знає, обов'язково напишіть в коментарі. Такі там прям ліжаки модні. Так, все прям гарно. Ось така обстановка, але далі немає як пройти, бо все зачинено. Все, йдемо назад. Ось така краса на цьому березі. Видно базу Услад. Ось це от. А з того міського пляжу бази не видно. Ну, теж непогані дуже краєвиди. Класно, що пірс є, і з пірса можна попригати. Але зараз провіримо, яке тут дно саме на цьому пляжі. І тоді підемо попригаємо з пірса. Обстановку я вам показав на пляжі. Зараз скупнулися, вже водичка бомба. Пляж тут, в принципі, такий самий, камінці і трошки болота з піском. Ну, в принципі, нормально. Ось, все. Зараз вертаємось додому і будемо їхати ще на той пляж, будемо пробувати брати сап. І так, сапи принесли на берег. Ось так виглядають, дуже прикольно. Будемо починати зараз плавати. Переодягаємось і будемо плавати. Ой, красота, тільки знов хвиля піднялася трохи, ну нічого.
Ну що ж, покатався я на сапах. Спочатку мені здавалося, що це дуже проста штука, але це не так. Заліз на колінах там чи сидячи, воно прикольно, звичайна така дошка надувна, на ній плаваєш. Ну от встати це вже прям проблема. Цілу годину я відкатав, падав, напевно, разів з 10, вже в кінці більш-менш щось у мене вийшло. Але штука класна, обов'язково пробуйте. Мені сподобалося, коштує в Рудківцях 200 гривень годину. Ось, все, зараз ще покупаємось десь, напевно, з годинку і будемо їхати на нашу базу відпочинку, готувати вечерю. Ось, все, красота, сонечко сідає, вода вже тепла, вітер трохи заспокоївся. Ще є, але вже такий терпимий. Ось, класно взагалі провели час. Ця година пролетіла на цих сапах просто. Тако 5 хвилин і все. Ми вже приїхали додому. Зараз будемо готувати вечерю. На вечерю у нас ковбаски, салат з крабовими паличками і картопля з тушонкою. Все, приступаємо до готовки. Кострик ми вже розпалили. Дубові дрова, трохи довго горять. Сережа чистить картоплю. Зробимо з тушонкою. Що, Сережа, мовчиш? Розказуй, як твій відпочинок. Що ти такий заморений якийсь?
Дуже довго купався сильно, втомився.
Угу.
Страшно.
Пішли всі сили на купання.
На купання, да.
До речі, до цієї картоплі кинемо ось таку тушонку домашню. Ось, ніхто не знає, де вона взялась, але десь взялася. Ось така домашня. Я думаю, має бути смачно. Обстановка така. Наші дрова ще горять. Вирішив ще поставити два кабачоча на мангал. І поставив вже сосиски. Люди освободили мангал, тут був вже готовий жар. Ось. А Сережа ще чистить бараболю.
<laughs> Нічого не міняється.
Нічого не міняється, Сережа з тазиком на дивані. Але таке, зараз пожаримо бистренько все і будемо сідати вечеряти. Ковбаска у нас готова, трохи попадало, ну нічого, якась паршива сітка. І кабачки теж ті пожаряться. Ось, але виглядає гарно. А Сережа <laughs> чистить картошку. Прийшов час. Багато же.
Ну, не час, а 50 минут.
Ну, почти то саме. Тебе нічого не помінялося. Так, тут у нас вже цей костер лишимо людям або для атмосфери, бо дубові дрова вони дуже довго горять. І дожарюємо наші ковбаски. Треба буде тільки зробити ще салатик. І все. І будемо вечеряти. Але має бути смачно, нічого страшного, що попадало. Трохи сітку треба вже в собі поміняти. Купити таку, як треба.
Ти дочистиш ту бараболю чи ні?
Ще дві.
Ще дві і буде.
А потім різати почну.
А потім різати, да. І тушонки не забудь хоч кинути. Люди вже всі вечеряють, ми, як завжди, останні. Ну нічого. І так, ковбаски ми вже пожарили. Залишилось ще пожарити кабачок. І все. Ось така краса у нас вийшла. Давайте спробуємо. Гаряче. Смачно, як завжди. Ці сосиски взагалі самі круті. І так, подивимося, яка обстановка в Сережі.
Я все тим самим, я займаюсь бараболею.
Бараболя, да, з індиком. Тушонка з індика була.
А пахне як.
Ну що ж, друзі, на цьому моменті я буду закінчити своє відео. Вам усім дякую за перегляд. Обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і всім до завтра.